П'ятниця, 5 січня, на 11-му час новин в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Вночі наші захисники збили над областю 6 шахедів, всі у Криворізькому районі. Назвали ім'ям загиблого героя. У Дніпрі перейменували вулицю Робкорівську. Тепер вона носить ім'я Юрія Лісняка, військового 128-ї бригади ТРО Дніпра. На набережній Перемоги 118 готуються до демонтажу зруйнованих ракетою секцій будинку. А у квартирах, які вціліли, посилять тримальні конструкції. Продовжують терор Нікопольщини. За останню добу ворог тричі обстрілював з важкої артилерії райцентр Марганецьку та Червоногригорівську громади. Загалом випустив понад 10 снарядів. Обійшлося без загиблих і поранених. Вночі наші захисники збили над областю 6 шахедів, всі у Криворізькому районі. Уламки впали на територію непрацюючого підприємства. Також ніхто не постраждав. Цієї ночі РФ атакувала шахедами Херсонщину. Удари прийшлися по адмінбудівлі та модульному містечку в селі Високе Тягинської громади. До лікарні доставили чоловіка, в нього складні поранення. Ще одному жителю медики надали допомогу на місці. П'ятеро людей, серед них 14-річний хлопець, дістали контузії. Їх врятувало укриття, до якого вони встигли спуститися до моменту ворожого обстрілу. Також ворог гатив по Херсонщині з артилерії, поцілив в об'єкти критичної інфраструктури та у склад гуманітарної допомоги у Бериславському районі. Одна людина загинула. Протягом минулого року від ворожих обстрілів у Кривому Розі загинули 22 людини. Ще майже 200 отримали поранення. Десятки разів окупанти атакували місто ракетами і ударними безпілотниками. Район до того ж потерпав і через підрив загарбниками Каховської ГЕС. Попри усе, криворіжці незламні, відновлюють водопостачання, а в потрощених оселях роблять ремонти. Детальніше в сюжеті Владислава Авдієнка.
Тут досі видно сліди пекельної пожежі. 13 червня російські терористи вдарили ракетою по цьому будинку. Вогонь вмиттю охопив усі 5 поверхів, і власні оселі перетворилися для жителів на палаючі пастки. Ці кадри зняли патрульні, які першими прибули на виклик. Аби врятувати людей від вогню, їх спускали на простирадлах.
Давай, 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 сюда! Да, можно, можно.
Допомога в евакуації знадобилася й жителям сусідніх будинків.
Двери ж погнулись, все входные погнулись двери. У меня фомка была, Ну, ломик, и выламывали двери, вытягивали людей.
Юлія живе поряд, згадує, прокинулася від звуку пролітаючої ракети, а далі страшний вибух. Найбільше переживала за маму.
Но она спала в спальне. Самое больше пострадала спальня вместе с комнатой. У нее над головой все четыре дырки. Как она осталась живой, это Бог спас. Стены все в дырках. Мы бежали как могли. По стеклам многие раненые были у всех.
Того ж дня ще одна російська ракета влучила по складських приміщеннях. Внаслідок цих двох терактів поранення отримали майже 40 цивільних, 13 загинули, четверо – жителі багатоповерхівки.
Пару молодую знали, что погибла. Они учителя были. На пятом этаже тоже мужчина, жена вышла, мужчина остался, сказала, заберу документы на квартиру и выбегу. И он его плитой прибило. Женщина на втором этаже, она жива, сгорела с котом в спальне.
Масштабних руйнувань зазнали й сусідні будинки. Сергій показує, у кімнатах стінами пішли тріщини, плитка відпала, знесло вікна та карнизи. Перегородку із сусідами довелося повністю зводити наново.
От двери до окна была лопнута, нагнувшаяся. Ее меняли полностью, вырезали, выкидывали, новую ставили. Потолки снимали, все же по-новому все делали.
Також у помешканні вже замінили вікна. Тепер тут знову можна жити, каже Сергій. Із ремонтом допомогла влада.
Компенсировала і влада, міська влада, і єВідновлення теж дали гроші. На кое-що хватает, ну, что-то сами купим, поставим, ну, а что делать?
В будинку ж, куди влучила ракета, нині заселені два під'їзди. Їх потроху ремонтують. А по цій багатоповерхівці росіяни вдарили 31 липня смертоносною ракетою «Іскандер». У фасаді величезна діра, повністю зруйнований один під'їзд із третього по дев'ятий поверхи. Внаслідок теракту загинули шестеро криворіжців, зокрема 10-річна дівчинка та її мама. За кількістю постраждалих тут це наймасовіший злочин окупантів у 2023-му. Російська ракета поранила аж 75 людей.
Меня откинуло так, что я оказалась трехкомнатная большая квартира в коридоре. Я ничего не поняла. Но потом глянула, я вся посеченная, все. И потом уже я повернулась, все окна, все двери, все было настежь выбито, все. И потом только уже когда и меня откинуло, только потом услышала взрыв. Почему-то так странно произошло.
Евакуюватись із розбомбленого будинку самотужки змогли 150 жителів. Ще трьом десяткам знадобилася допомога ДСНС. Під час пошукових робіт рятувальники самі ледь не потрапили під завали.
Півроку по тому про російський теракт тут й досі нагадує величезна діра в будинку. Водночас в інші під'їзди повернулося життя. Є опалення, люди роблять ремонти.
Все было сделано оперативно, быстро, бесплатно окна поставили, это самое, выплатили финансовую помощь, компенсацию. Мы смогли двери себе сделать.
А от через російський теракт на Каховський ГЕС дві третини Кривого Рогу могли залишитись без води. В місті довелося ввести режим максимальної економії та зменшити тиск у системі. Зупинили роботу автомийок. В районі ж деякі громади взагалі залишилися без централізованого водопостачання, зокрема Грушівська, Вакулівська та Софіївська. В Зеленодольській, Глеюватівській та Апостолівській ввели графіки відключень.
Набрав і все, і в бочки, і в двохлітрові бутилки, в погріб. У мене все чітко там, все, запаси поки нормально.
Понабирали, дуже багато набрали води, купили шунгіт, знаєте, такий засіб є, який очищує воду.
Я можу вам сказати одне, що централізоване водопостачання, ну, ми не цінили цього. Ми просто цього не цінили. Я могла взяти воду, вилити, а тепер ні.
За підтримки міжнародних партнерів та обласної військової адміністрації на Криворіжжі накопичили запаси питної й технічної та організували її підвіз на пункти видачі. У Кривому Розі встановили понад 4 сотні колонок, залучили промисловців. Воду перекидали через внутрішні трубопроводи підприємств. А для глобального розв'язання проблеми збудували нові магістральні водогони. Першу гілку запустили наприкінці літа.
Це дуже потужні насоси. Вони забезпечують 4 тисячі кубічних метрів їх потужність. Це 4 мегавати насоси. У нас таких дві ділянки. Перша ділянка – це першого підйому, і друга ділянка другого підйому, який далі прокачує воду.
Попри численні атаки російських терористів, Кривий Ріг вистояв ще один рік повномасштабної й довів нашу єдність та волю до перемоги нічим не зламати. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Ошукала дружину загиблого військовослужбовця на 500 000 гривень. 29-річна мешканка Кам'янського району під чоловічим ім'ям розпочала листування у месенджері з дружиною загиблого бійця. Жінка представилась побратимом чоловіка і виманювала кошти начебто на реабілітацію після поранення та допомогу іншим військовим. Жінці повідомили про підозру у шахрайстві. Постраждали троє дітей. У Кривому Розі загорілася квартира на останньому поверсі багатоповерхівки. На допомогу одразу кинулися сусіди. За їхніми словами, там мешкала багатодітна родина. Малечу швидко вдалося дістати з помешкання. За попередньою інформацією, діти надихалися чадним газом. Їх доправили до лікарні. Ймовірно, малеча залишилась без нагляду та мала доступ до вогненебезпечних предметів. В ситуації розбиратимуться відповідні органи.
Нам відчинили під'їзд, і ми побігли вже наверх забирати дітей. От, ну, добре, що одну дитинку вже тоді вивели на під'їзд, я його забрала, винесла вниз, повернулася ще за іншими дітьми. І тоді вже там один чоловік, який зайшов, я так розумію, всередину, він виносив наймолодшу дитинку, там скільки, може, місяці 3-4 дитині.
На набережній Перемоги 118 триває підготовка для демонтажу зруйнованих секцій. Відповідний договір уклали з підрядником ще у грудні. Нині облаштовують майданчик для крану. Він готовий вже на 70%. Паралельно проводять посилення тримальних конструкцій, плит та стін у квартирах поруч, які не чіпатимуть. Це потрібно зробити, оскільки аварійні секції відрізатимуть. Сам демонтаж планують розпочати ближче до весни.
Буде змонтований кран, і десь ближче к березню почнуться вже роботи з демонтажу аварійних частин.
Навчились виживати в блекаути і максимально об'єднуватись під час трагедій. Як нас загартував минулий рік. В найстрашнішому горі наша єдність стала прикладом для всієї України. Моя колега Тетяна Заєць зібрала топ подій 2023-го.
Перебої з електрикою, водою та теплом, а ще відсутність зв'язку та непрацюючі банкомати. Цим починався і закінчується 2023 на Дніпропетровщині. Другий рік війни запам'ятався нам ракетними обстрілами та жахливими терактами на житловому масиві «Перемога» та на Каховській ГЕС. Це топ-події, що стали справжнім шоком як для Дніпропетровщини, так і для країни в цілому. Утім, ми не зламалися, гуртувалися та вірили у перемогу. Я пропоную згадати цей рік, яким ми прожили всупереч планам ворога.
Будь ласка, я вам вдягну, бо дивлюсь, що у вас чорний одяг.
Дуже дякуємо.
Бо водії не бачать чорний одяг взагалі на дорозі.
На вулицях повна темрява, світло лише від автомобільних фар на відстані 1 метра вже нічого не видно. Рік тому через бомбардування енергооб'єктів так виглядав блекаут у Дніпрі. І одними із перших тоді відреагували патрульні.
Ось такий браслетик, який можна буде носити як на руці, обов'язково на верхньому одязі, а не під ним. Так само можна вдягати якісь брелочки, які розміщуються на сумках, рюкзаках, і також на ноги, тому що світло від фар спочатку потрапляє на взуття, далі піднімається вище.
Спеціальні світловідбиваючі стрічки роздавали, аби знизити ризик ДТП через пішоходів, а дніпряни їх активно розбирали. Через блекаут у місті став увесь електротранспорт. Без зв'язку, води та опалення лишилися підприємства, лікарні та житлові масиви. В супермаркетах зчинилися черги за водою та продуктами.
Люди купують хліб, масло, хтось запасається маслом, бачу.
Яйця беруть люди також.
Ни света, ни воды, ни отопления, ничего нет.
Ні, не встигли забрати запаси. Очень большие очереди. И сказали, вот здесь в АТБ нету.
Викручувались містяни як могли. Телефони заряджали у супермаркетах, їжу готували на вулиці, а потім скуповували генератори, павербанки. Продукти та воду брали про запас. Тепер, говорять, готові до будь-яких викликів.
Блекаути – це не назавжди, тому, ну, типу, це якась міра така тимчасова, тож нехай. Ну, якщо це буде необхідно для того, щоб наша країна існувала далі, то хай буде так, нічого такого страшного.
Фонарики, павербанки, таке це завжди вдома є. Вже з прошлої зими підготувалися. Моральний момент напруження такого є, це страшно, можливо. Ну, вже не прям так до панічної, ну, що панічна боязнь, такого немає.
До будь-яких форс-мажорів після пережитого готові й енергетики.
Пропрацювали графік відключень, да, про який ми всі кажемо. І, в принципі, пропрацювали разом з ОВА і критичну інфраструктуру, яка першочергово повинна не відключатися. Працюємо над тим, щоб максимально захистити наші об'єкти.
Початок 2023 року став шокуючим ударом для дніпрян, коли російська ракета вдарила по житловому будинку на Перемозі. Це сталося 14 січня. Під завалами загинули 46 людей та 80 отримали поранення. Одразу після вибуху першими почали розбирати завали цивільні.
Я була в Варусі з дитиною молодшою. Син десь тут гуляв. Ну, за минуту прибежала сюда, потому что в Варусе начали что-то рушиться от взрыва. Ну, здесь на глазах уже часть дома не было, а часть на глазах обрушилась, машины взрывались.
Автівки переміщували, перевертали і залишки бетону переносили в сторону. Щоб звільнити доступ до техніки комунальної. Допомогли дівчину одну винести на ношах до...
Постраждала, да?
Так.
Аби допомогти теплими речами, їжею люди їхали з усього міста. На деяких вулицях через це утворилися затори.
Це дійсно наші українці, бо стільки людей відгукнулося на допомогу. Звичайні люди, які були поспіль рядом, зараз просто допомагають, розбирають завали, допомагають рятувальникам.
Тим часом депутати обласної та міської рад 25 січня, через 10 днів після прильоту, ухвалили рішення виплачувати потерпілим до мільйона гривень за зруйноване житло внаслідок обстрілів. Більшості тих, хто втратив квартири, уже виплатили по 2 мільйони гривень. Цей випадок став безпрецедентним, говорять експерти.
Є ще міста, да, які більш постраждалі, той самий Харків, те саме Запоріжжя, і ну, є певна специфіка Можна просто сказати, що перемога 118 – то був перший прецедент в Україні, коли вирішили компенсувати людям зразу вартість житла. Здебільшого це, звісно, вплинуло на позицію мешканців інших міст, коли вони побачили, що насправді, окрім того, що може бути відбудова або відновлення, так, може бути і застосований такий самий механізм.
Не останню роль у цьому зіграли дніпровські ЗМІ, підкреслює експертка.
Була більша скоординованість також і з боку засобів масової інформації, і висвітлення, так, і взагалі цієї трагедії, так, і конкретних історій, бо я знаю, що журналісти багато зробили роботи для того, щоб ця біда, вона була, ну, максимально персоніфікована, тобто про кожного буквально постраждалого були певні інформаційні матеріали.
А 6 червня в країні сталася екологічна катастрофа, найбільша з моменту вибуху на Чорнобильській АЕС. Російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС. Під водою опинилися населені пункти прибережної та лівобережної частини Херсонщини. Руйнування греблі створило загрозу для системи охолодження реакторів Запорізької атомної станції, що могло призвести до ядерної трагедії. Своїми діями окупанти поставили під загрозу забезпечення питною водою населення. На Дніпропетровщині без водопостачання залишилися Апостолівська, Широківська, Криворізька громади, міста Нікополь та Кривий Ріг.
Перша проблема – це забезпечення водою промислового комплексу, який розташований в містах Нікополь, Марганець і Покров. Справа в тому, що це, по суті, комплекс, який чи не єдиний в Україні, який видобуває марганцеву руду і, відповідно, її переробляє. А це і різноманітні кар'єри, це і підприємства, які збагачують цю руду, і це заводи, які виплавляють феритові сплави.
Нанесено шкоду сільському господарству через зневоднення зрошувальної системи. Експерти вважають, росіяни фактично знищили овочівництво та садівництво півдня України. Внаслідок терору загинула й велика кількість різноманітних видів риби та інших водних біоресурсів.
Самий цікавий момент, що в умовах посушливого степу оця водна іригаційна мережа, вона значною мірою підтримувала біологічне різноманіття. Тобто там біля цих зрошувальних каналів селилися абсолютно різноманітні і тварини, і рослини, і так далі. І зараз це все втрачено.
Підрив Каховської ГЕС – це трагедія, яка змінить промисловість та сільське господарство півдня нашої країни та всієї України. Проте точно не знищить його назавжди. Українців попереду чекають важкі випробування, але ми пройшли майже 2 роки повномасштабного вторгнення, тому впораємося з усім іншим. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Вшанували пам'ять героя. У Дніпрі перейменували вулицю Робкорівську. Тепер вона носить ім'я Юрія Лісняка, місцевого героя військового 128-ї бригади тероборони Дніпра. Чоловік 2 роки тому загинув на Донеччині під час відбиття ворожої атаки. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Із Робкорівської у Юрія Лісняка. Днями у Дніпрі змінили адресник на вулиці, де раніше проживав сам герой. Чоловік у цивільному житті був водієм. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов у військо добровольцем. У Юрія залишилась велика родина.
Він нас любив, і ми його любили. І всьому такий бистрий був в роботі. І до людей був, і до нас у сім'ї, як і хазяїн, як до жінки, як чоловік, і до сина, і до внучки.
А ще був сміливим командиром, так кажуть про Юрія його побратими. Серед них він був найстаршим, тож і позивний йому дали «Дід».
Він був для нас як батько, ми завжди йшли за ним. Ну, якось мені за ним було безпечніше ходити, чим за, ну, отак якось. З ним було не страшно.
Побратими Юрія згадують, як відбивали масовану атаку росіян на Донеччині. Тоді дід з гранатомета знищив дві ворожі БМП.
Нас вже вони обкружили і сказали: "Здавайтесь, укропи". Ну, ми, поки були гранати, відкидувались, почули наш танчик робота. Ну, ми, так сказати, підкоректували, типу, ну, огонь на себе визвали. І він перед нами раз 3-5, може, поцілив і якби відбив атаку. Вони почали відходити.
Тоді наші захисники знищили 14 одиниць ворожої бронетехніки. Та в тому бою у грудні 22-го року Юрій отримав смертельне поранення в голову. Чоловік загинув на місці. Йому було 57 років.
Пулеметом потім стріляв, висунувся чуть-чуть і осколком йому і влучило.
Сусіди Юрія, як дізнались про його смерть, вирішили назвати вулицю на честь захисника. Ініціювали перейменування, зібрали підписи з майже 4 сотень будинків.
Більше, ніж життя, Юра любив батьківщину. Він пішов добровольцем в первих рядах, не дожидаючи ніяких повісток, нічого. Тому, ну, мабуть, це останнє, що ми можемо зробити для Юри, це вшанувати його пам'ять.
За свою віддану службу Юрій Лісняк отримав від президента України нагороду за мужність третього ступеня посмертно. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
З 7 по 9 січня Україна потрапить в арктичне морозне повітря. Така погода переважно торкнеться північної частини. Там очікується до мінус 22 градусів. А у центральній області більшість сходу та Прикарпаття зазнають впливу циклону із півдня. Це сильні опади, рвучкий вітер до 20 метрів за секунду, хурделиці, ожеледь та налипання мокрого снігу. Цієї ж суботи у Дніпрі синоптики обіцяють 3 градуси морозу в день, вночі 3 градуси тепла. І на цьому випуск завершено. Я дякую вам за увагу. Нагадаю, що працює наша гаряча лінія. Звертайтеся, якщо у вас є важливе повідомлення, і слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе. Побачимось. Все, ура.